Переймали досвід у діючих військових, вчилися діяти у непередбачуваних обставинах та захищати себе в майбутньому. На Чернігівщині 100 українських юнаків та дівчат 5 днів та 4 ночі проходили вишкіл «Звитяга». Майстерність управління дроном, правила поводження зі зброєю, тактична медицина, топографія та зв'язок. Таких дисциплін молодь навчали інструктори спецпідрозділу ГУР МО «Артан».
Це те, що вкрай потрібно не тільки дітям, а нашому суспільству в цілому. Якби подібні вишколи були за часів моєї молодості, коли я був у їхньому віці, то я більш ніж певний, що цієї ситуації, яка є в нашій країні, її не було б. Патріотичне виховання, воно дуже важливо. Воно формує ідентичність молодого громадянина країни як українця. І це надзвичайно важливо, це фундамент, на який може будуватися вже держава в цілому. Без цього ніяк.
Створити вишкіл «Звитяга» – це ідея спецпризначенців «Артану». Військовий за позивним «Ліс» говорить, займалися вихованням молоді ще до повномасштабного вторгнення. Нині посилили таку роботу.
Я з 15-го року займався вихованням молоді. У мене було десь біля 400 заходів. Це були як місцевого значення і до всеукраїнського значення заходи я проводив. Потім з 22-го року я воюю, в 23-му влітку отримав поранення, і от у мене було 7 місяців, я лежав в госпіталі, і якраз був час переосмислити все, я багато читав, і якраз попалась мені інформація, як росіяни займаються прокачкою, промивкою мізків своєї молоді, як вони залучають в цей свій рух а-ля патріотичний, значить, нашу молодь на окупованих територіях. В минулому році вони тільки 8 тисяч дітей прогнали через військово-патріотичні такі табори, де готують вбивати наших дітей, вирощують таких манкуртів.
Українська ж звитяга – це не про жорстокість, це можливість для хлопців і дівчат захистити себе у разі небезпеки як з боку рашистів, так і в цивільному житті.
Ми їх не готуємо до війни, але вони мають бути підготовлені. Якщо війна прийде, вони вже не дадуть себе якби образити і зможуть відстояти своє, захистити себе, захистити свою родину і захистити свою батьківщину. Це окрема концепція, де ми виховуємо патріотизм справжній в дітях, значить, оборонну свідомість їм закладаємо і, значить, вчимо їх, готуємо їх, значить, виховуємо в них готовність захищати свою батьківщину. Значить, показуємо їм, що саме вони повинні захищати і чому. Для цього ми залучаємо відомих письменників, режисерів, музикантів. Дуже багато до нас приїздило популярних музикантів, актори приїздять. Ми знайомимо дітей з найкращими українцями, з такою елітою. І оце особисте їх знайомство з ними, значить, якби вводить їх в цей світ найкращих. І вже їм буде дуже важко потім спуститися до рівня під'їзду якогось там. І, значить, і ці діти саме бачать справжню Україну завдяки цьому.
Ми готуємо молодь не для того, щоб воювати, ми готуємо молодь для того, щоб вони знали, з чим ми працюємо. Це друга моя вже звитяга. Я викладаю дітям тактичну медицину, також польоти на безпілотних літальних апаратах. Навички, які тут здобуваються, вони можуть знадобитися точно так само в цивільному житті. Це може бути те ж саме просте ДТП або десь щось прилетіла ракета, дрон. Діти навчаються, як надати допомогу, як врятувати життя, як навіть не врятувати, а як виграти час для того, щоб медики могли доїхати і вже надати більш кваліфіковану допомогу.
Заняття з молоддю організовують на волонтерських засадах. Під час відпусток військові об'єднуються навколо спільної мети.
Ми вкладаємо свою відпустку у вишкіл дітей. Надзвичайно важлива справа, надзвичайно необхідна. Безпосередньо я викладаю десь таку дисципліну, як тактика і володіння зброєю. Хтось може сказати, що володіння зброєю, діти неповнолітні – це погано. Але не забуваємо, яке в нас сьогодення і що має бути. Я ні в якому разі не хочу, щоб жоден з цих дітей, жоден, не брав участь, не був дотичний до війни, до бойових дій. Навпаки, ми намагаємося їх не вчити воювати, а вчити захистити себе і надати допомогу комусь. Знання тактики, воно допомагає не тільки в бойових умовах. Знання тактики, воно вільно використовується в цивільному житті. Це, по-перше, лідерство, це самоорганізація, це вміння приймати критичні рішення в той чи інший момент, це вміння логічно думати, мислити і, виходячи з цього, приймати рішення, вміння планувати. І це все воно класно переноситься в цивільне життя, класно це все позиціонується там. І насправді це такий важливий маленький скіл, який полегшить життя в майбутньому. Оскільки наші вишколи – це не суто військові вишколи, це насамперед не патріотичні, як я казав, формування національної ідентичності людини як українця. А це допомагає бути всім нашим вишкільцям в майбутньому ставати лідером в тій чи іншій своїй сфері.
Коли ти приїжджаєш десь з виїзду, приїжджаєш з роботи з дорослими людьми, приїжджаєш от в спокійне місце, де є дітки, можна Розрядитися це досить сильно емоційно розряджає, ти набираєшся сил і готовий потім далі їхати працювати.
Засновник «Звитяги» Ліс говорить, сьогодні мають повну підтримку з боку командування, тож ще активніше включаються у роботу з молоддю.
Зараз командування дуже йде нам на зустріч, розуміє, повне розуміння нашого команди, вони сприяють, допомагають нам.
Підтримують волонтери, меценати і бізнес, кажуть військові. Сьогодні працюють на збільшення кількості вишколів у різних областях України. До прикладу, цього разу досвід переймали бійці 164-го батальйону територіальної оборони.
Ми перейняли цю ініціативу, тому що вважаємо, що наша молодь має гарно навчатися і вона має навчатися у кращих. Серед інструкторів переважно спецпідрозділ «Артан». Також ми теж залучатимемо своїх інструкторів в подальшому, але зараз наш батальйон виконує бойові завдання на Донеччині, тому ми не можемо залучити багато інструкторів.
Я думаю, їм це вдалося і найближчим часом, сподіваюся, на Чернігівщині буде вже звитяга організована 164-м батальйоном тероборони. Вони навіть вже шеврон зробили звитяжський саме від свого батальйону.
Молодь приїздить на такі вишколи з різних областей України. Звитяжних юнаків та дівчат об'єднують у рої. Під час чергової хвилі вишколу сформували 7. До одного з них входить і 17-річний США, хлопець із Київщини.
Я вже з цією організацією 5 років. Раніше вона називалася «Дозір Круг», а зараз Звитяга від спецпідрозділу «Артану». Я долучився так, випадково. Ну, мені позвонив друг, він такий предложив мені цю організацію, типу, давай попробуєш, там, якщо сподобається, то будеш ходити. Ну і мені це сподобалося. У мене воно запалилося якось. Друзів в мене тут дуже багато, у нас є своя ну, група, можна сказати, компанія, називається «Нічний дожор». Це наша маленька сім'я, ну, в коло звитяги.
Командос долучається до вишколу 5 років поспіль. Говорить, щоразу отримує нові скіли.
Інформація з кожним разом стає все більше і більш цікавою, стає кращий підхід інструкторів. Тобто у вас повишається ваш набір набутих знань, і інструктори розуміють, що ви більше знаєте, і дають вам більш складну та цікавішу інформацію. Тому, в принципі, такого, щоб повторювалася інформація, немає. Ви з кожною звитягою, з кожним вишком дізнаєтеся все більше і більше нового, і тому це не набридає. Я не можу виділити конкретну дисципліну, яка буде найцікавішою, оскільки вся здобута інформація є цікавою та дуже необхідною.
Дуже сподіваємося, що нам це не згодиться в майбутньому, але потрібно бути завжди готовим до всього, оскільки ми знаємо, який у нас сусід.
Те, що діти повертаються, це доказ того, що ми робимо щось правильно, значить, їм подобається. Це саме головне. Якщо дитина попадає на другий вишкіл, звісно, що одне і те саме, дитині стає з часом це не цікаво і вона перестає їздити. Тому у нас програми розраховані так, щоб на кожен наступну вона має є декілька рівнів тої чи іншої дисципліни. За 4 години, які тратяться на дисципліну під час вишколу, важко дати щось все. Це дається фундамент. І з кожною наступною звитягою цей фундамент додається по цеглинці, поки не буде вибудована вже ціла архітектурна форма. І тому це дітям це цікаво, тому що кожен раз вони приїжджають, щось новеньке, щось класне.
Ми розвиваємося, ми все більше дисциплін включаємо в нашу програму, все більше активностей. І наша основна задача – це зробити філії по всій Україні, створити такі осередки, де будуть проводитися щомісяця в кожній області звитяга там 9.1, звитяга 9.2, звитяга 9.3 і так далі.
14-річна красава на звитязі вперше. Каже, обов'язково повернеться.
Я раджу всім, раджу всім, правда. Медицина цивільна, там, тактична медицина, вибачте. Все чудово. Я дізналась багато чого нового, навіть розповіла те, що я знаю. Ну, це круто, правда. Навіть зараз буде тактика, і я задоволена.
Серед звитяжівців є і наймолодші – 10-річні Сова та Капібара. Кажуть, навіть найменші розвідники справжніх імен не розповідають.
Прям спонтанно було. І мені сказали: "Кажи свій позивний терміново". Я подивилась на шеврон звитяги і сказала "Сова".
Дівчинка з родини військових, тож з дитинства долучається до таких вишколів. Розповідає, які дисципліни найулюбленіші.
Найцікавіше тактику і тактичну медицину. Тому що в тактиці ми штурмуємо приміщення, а на медицині я була поранена і мені дуже сподобалось.
Зізнається, цього разу правильно виконати завдання так і не вдалося.
Я, тобто, казала їм, що я не знаю, яка в мене рука. Вони мені наклали турнікет на праву руку, а в мене була поранена ліва рука. Я поїхала з турнікетом не на тій руці.
Звитяжна дівчинка розповідає, займається волонтерством.
Допомагаємо ЗСУ, ми збираємо, ну, там, на шоломи, на аптечки, на турнікети. Ну і оце от в 23-му році ми їздили за один рік два рази за кордон і назбирали на дрон. І передали в третю штурмову.
Поряд із совою і капібара. Хлопчик приїхав на вишкіл разом із старшим братом.
Позивний я люблю капібару, це моя улюблена тварина. Це гризун, це найбільший у світі гризун.
А придумали ми такий позивний. Мені тато сказав такий позивний, це історія дуже коротка. Їдемо ми в машині, мама реєструє мого брата і мене. Позвонила тату, сказала, капібара у тебе, ну, не по позивному по ім'ю, я буду скривати своє ім'я. Так от, сказали, який у тебе буде позивний? Я довго не міг придумати. І тато каже, капібара.
Капібара каже, за батьками не сумує.
Це не в обідному. Я не хочу нікого образити. Ну, то, що тут весело, тут скучать якось не в тему.
Водночас хлопчик гордий, що має змогу переймати досвід у своїх захисників.
Коли ти приїжджаєш, ти бачиш людей, які живі, здорові, військові, які бували на гарячих точках. У них є багато історій, вони знають багато, у них інформацію брати не то, щоб якось скучно. Це, по-перше, весело, того, що можу якісь прикольчики придумувати. Це цікаво.
Старші учасники платформи часто виявляють бажання долучитися до спецпідрозділу. Та, як пояснює Ліс, ця молодь спочатку має отримати належну освіту.
Зрозуміло, що ми цих дітей на війну відправляти відразу не будемо. Ми будемо їх, значить, відправляти в учбові заклади і виховувати вже от патріотичних, вмотивованих, підготовлених офіцерів, майбутнє покоління для нашого спецпідрозділу.
На пам'ять про 5 незабутніх днів поряд зі своїми героями юні звитяжівці отримали особливі шеврони. Для когось це одні з перших нашивок, котрі стануть справжнім оберегом для нової української еліти.
Перший шеврон – це ось. Холодна кімната. Другий шеврон – це звитяга характерна. Зберігати я їх буду на собі. Завжди буду з собою носити, тому що я цим горжусь, правда.
Бачучи їхнє завзяття, їхній вогонь, ти сам набуваєшся той час з часом потухшої мотивації і продовження своєї роботи.